Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як ростуть наші діти. А ростуть вони у світі, де гаджети, соцмережі та штучний інтелект – це вже не щось особливе, а просто частина життя. Звісно, це все впливає на їхнє мислення, на те, як вони вчаться і що їх мотивує. Тож давайте розбиратися, як нам взяти найкраще з цього цифрового світу і, звісно ж, уникнути його пасток. І ось, мабуть, головне питання, яке турбує сьогодні майже всіх батьків. Технології – це ж неймовірно потужний інструмент. Але як зробити так, щоб він став союзником у розвитку дитини, а не, скажімо, супротивником? Давайте спробуємо знайти відповідь. І почнемо з простої істини. Сучасні технології – це, знаєте, така собі палиця з двома кінцями. З одного боку, вони відкривають просто фантастичні можливості для розвитку, а з іншого – несуть цілком реальні ризики. От і подивимось на обидві сторони цієї медалі. От, скажімо, штучний інтелект. З одного боку, це ж може бути ідеальний персональний репетитор, який підлаштовується під дитину, або ж крутий інструмент для творчості. Але є й інший бік. Якщо занадто покладатися на ШІ, можна, так би мовити, розучитися думати самостійно, критично. Тобто вся справа в тому, як саме його використовувати. І ось тут є ще одна така дуже тонка межа. Що ми виховуємо – цифрову грамотність чи цифрову залежність? Грамотність – це коли дитина вміє аналізувати, що бачить онлайн, розуміє, де маніпуляція, і поводиться відповідально. А залежність – це просто пасивне гортання стрічки без жодної мети. Наше завдання – навчити першому, щоб не допустити другого. І це все підводить нас до, можливо, найважливішої ідеї в усій цій історії. Як же перетворити те, що виглядає як загроза, на потужний ресурс? А ключ насправді простий – допомогти дітям змінити роль. Перейти від пасивних споживачів контенту до активних його творців. Так, саме в цьому і полягає фокус – перетворити смартфон чи планшет з пристрою для бездумного залипання на справжній інструмент. Інструмент для навчання, для творчості, для взаємодії з реальним світом. А інструментів для цього насправді просто безліч. Ігрове навчання, або як його ще називають гейміфікація, здатна перетворити нудні завдання на щось цікаве. Інтерактивні відео допомагають розібратися в найскладніших темах. Програми для творчості дозволяють створювати щось своє, а основи програмування – це ж взагалі супертренажер для логіки.
От давайте на конкретному прикладі. Гейміфікація. Просто уявіть, що вивчення математики – це не просто задачки в зошиті, а захопливий квест з рівнями, балами, досягненнями. Такий підхід, він же підтримує інтерес і створює відчуття успіху, а це, в свою чергу, мотивує йти далі.
Звісно, коли ми відкриваємо дітям такий потужний світ, ми просто зобов'язані говорити про безпеку. І важливо розуміти, розмови про це – це не спроба налякати. Ні. Це спосіб дати дитині знання, щоб вона поводилась в інтернеті відповідально та свідомо.
І перше, про що варто говорити, це кібербулінг. Що це взагалі таке? Якщо простими словами, це будь-яке цькування з використанням інтернету. Образливі коментарі, поширення пліток, якісь неприємні фото. На жаль, онлайн-агресія може ранити не менше, ніж у реальному житті. Так що ж робити, якщо таке сталося? Насправді, є дуже чіткий і простий план дій. Його варто знати кожній дитині. Всього 4 кроки. Ні в якому разі не відповідати, зробити скріншот як доказ, заблокувати кривдника і, найголовніше, не мовчати, розповісти дорослому, якому довіряєш. Крім булінгу, є ще одна важлива тема – захист особистих даних. Правила тут теж прості, але, повірте, критично важливі. Не ділитися ніде своєю адресою чи телефоном, добре думати перш ніж щось опублікувати, використовувати складні паролі і час від часу перевіряти налаштування приватності в соцмережах. Це, знаєте, такі собі основи цифрової гігієни, без яких сьогодні нікуди. Добре, ми поговорили про можливості, про загрози, про правила безпеки. Але як це все поєднати в реальному житті? Давайте тепер про найскладніше – про пошук здорового балансу між світом онлайн та офлайн.
Що тут може спрацювати? Ну, наприклад, варто час від часу аналізувати, скільки часу і, головне, на що дитина витрачає в гаджетах. І дуже добре працюють чіткі, зрозумілі правила. Наприклад, зони вільні від гаджетів, обідній стіл чи спальня – чудове місце для такого правила. Але й це, мабуть, найважливіше – жодні заборони не спрацюють, якщо не запропонувати щось натомість. І не аби що, а щось справді цікаве. Найкращий спосіб відволікти від екрана – показати, наскільки захопливим може бути реальний світ. Настільні ігри, спорт, творчість та навіть проста спільна прогулянка.
Тобто, якщо підсумувати, то ключова ідея не в тому, щоб усе заборонити. Зовсім ні. Мета – навчити свідомості. Навчити бачити в технологіях інструмент, мудро користуватися його перевагами і при цьому чітко розуміти всі можливі ризики.
Тож, врешті-решт, варто поставити собі одне питання. Коли ми даємо дитині в руки гаджет, чого ми її насправді вчимо? Просто споживати нескінченний потік контенту чи все ж таки керувати цим потужним інструментом? Відповідь на це питання, власне, і визначить майбутнє.